І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на Controcarro 3 Minotauro, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну я думав, знаєте, як лабіринт Minotauro буде регіон Енськ, якщо в місто поїде, <laughs> так? А ні, поїхав на зелень і, до речі, нам ще ні разу не показували в реплеях від підписників, як грається саме зелень. Хочеться на неї подивитися. Я на неї ще не потрапляв, до речі, верніше, на зелень ще не потрапляв в рандомі. Тому вже, надивлячись ваших реплеїв, буду вже знати, як тут і що. Так, дивимося, що тут добавили річечку, добавили багато схилів, пагорбів по центру. Отже, ну, якщо десь зарубіжжя, то під'їжджати під оці пагорби на СТшках, на ЛТшках, то починати перестрілюватися. ПТшкам де грати, ну бачимо, де в нас гріль став, де в нас там він за перешкодами став, за будівлями, де в нас Фош став, бачимо позаду. Ну а Minotauro, Італьяно, Пармеджано. <laughs> То я думаю, треба їхати вперед. Хотів сказати, бо сильно броньований в лобі, але вже хтось починає нахлопушувати. СТРВ нахлопушив, але він поліпшеним снарядом на 368 стрільнув. Так, а де ж він там попереду стоїть? А на цьому острівцю також можна грати, я так розумію, правда? Там же ж не глибока річка. Десь є, так, що можна переїхати, мілина. Не зрозумів. А. Ну, для СТРВ там точно є така позиція, де його дуже важко навіть єбрику пересвітити, так? Хотілося б також побачити, я ж вже даю вам такі домашні завдання на ЄБРі, щоб тут пограли і саме показали майстер-клас. <laughs> Так? І щоб братіші також, ну, звичайно, це не Прохорівка, де братіші будуть потихеньку-потихеньку під'їжджати, підстрілювати, так скажемо, ваші розвіддані. Але все одно було б цікаво. А ще потім, ну, якщо ви хлопушили, наприклад, зелень, поїхали і в місті там навели шоу. Так, ну вже підсвічена артилерія, до побачення, кажемо. Minotauro бачили, до побачення. Але проблемна проблема, що ми ще не бачили СТРВ, та що підхлопушила спочатку бою. Зараз поїде на ЄБРчику підсвітить. А, ось воно, дивіться, стояло прямо на острові. <laughs> А це непомітність. Там точно є чудове і чудові кущі ще, до речі. Ну все. Ну ти попав, так скажемо. Потрапив на YouTube канал <laughs> Гравець UA. За рахунок нашого героя відео. Він, по-моєму, зараз там і втопиться. Так. Це чудово. Ну, в принципі, ми вже зелень вихлопушили. Бачат там останній, залишався такий останній герой. Ну, він починає втікати і кликати на допомогу. 6-4 в рахунок у нашу користь. Тепер кличуть на допомогу братіші в місті. І ми їдемо на цю допомогу. Надамо, <laughs> так.
1693 настріляв, поки що нічого не танканув, але це поки що. Бо я знаю, що Minotauro це дуже браніщенське браніще. От його в лоб пробити дуже важко. Я пам'ятаю, як вони тільки з'явилися, я грав на загубленому місці. Я грав на суперконяшці, не на суперконяшці, на Чифтейні я грав. На цьому легендарному Чифтейні. Теж від башти став так. І він став від башти. Лише одна башта його видно. Прикрив своє НЛД. Я його не міг він мене перестріляв просто в хламіще. Просто я не знав, куди його пробивати. Вицілював, вицілював. Поліпшеними снарядами нічого не міг йому зробити. Оце в мене такі були відчуття, як я його вперше зустрів. Так, тут у нас, бачимо, в місті не дуже чудово. Ми повтрачали всіх тяжів. 8-9 рахунок вже на користь суперників. Наш герой, ну, просто летів на всіх швидкостях, щоб допомогти, але не встиг. <laughs> Будемо далі. Ну, будемо далі тягнути бій, а що робити? У нас, як зазвичай, наші герої тягнуть бої. У нас чудовий барабан на 5 снарядів. Зараз після цього пострілу ми згадаємо, скільки у нас вибивають наші снаряди. Наші снаряди вибивають по 530. Ну, бачимо, що десь плюс-мінус так воно і вилітає. Зарядив зараз кумулятив. Для чого кумулятивний? Ну, не для бабахи, це точно. Просто він думав, що зараз вийдуть на нього тяжі, а вони вже потихеньку починають виїжджати. Так, треба бабаху прихлопушити, бо теж можуть бути проблемні проблеми. Ге-ге, хто нам допоможе? У нас залишилася ЛТшка, у нас залишилася СТшка. Братіші? Ну, братіші там, бачимо, об'єднались, ЄБР і Е50. Ну, а нашому герою зараз потрібна допомога. Хоча лоб в лоб, клінчі, в дуельній дуелі, я думаю, що він не перестріляє. От ВЗ його не перестріляє, хоча у ВЗ кумулятивні снаряди дуже пробивні. Ах, не влучив в ВЗ КПФВ. <laughs> Так, як я його. Якби влучив, то він би його і забрав. Ось про що я вам казав. Починаємо натанковувати. 1470 вже натанковано. 4308 настріляно. Ну, чудово, що ІС 7 не під'їжджає тут. Він вирішив стати на захоплення. Цей момент, дивіться, як об'єдналися наші братіші. Братіші, ну, наш герой буде поки що триматися. Давайте, ви хлопушуйте і їдьте вже на допомогу, бо вже один проти двох тут у нас дуель на дуель. Запекліша дуель на дуель. Такої дуельної дуелі ви не побачите ніде більше, це точно. Не пробиває. Вже 3000 натанкував. Оце я вам казав, броніще, так? Minotauro ми ж знаємо з міфології.
що це людина з головою бика. Так? Отже, в нього дуже міцна башта. 72 хп всього залишається. Help, help, братіші, давайте під'їжджайте. Швиденько, Е50 там під'їжджає, ЄБР зараз намагається взяти захопленням базу, і він на себе виманює бачата. І сьомий вже не хоче, бачите, цієї дуельної дуелі. Він зрозумів, що не треба було так близько під'їжджати до нього. І зараз ми з двох боків заїхав йому в затніще Е50. І виходить переможцем всіх дуелей, так? А ну, вогонь. О, чудово, ще й башту відірвав. Оце було крутезно. Хоча вибив всього 5 хп з нього, але башта ефектно відлетіла. Так. Один ворог знищений. 5422 настріляно, 3450 натанковано. І це при тому, що ми були в оточенні ворогів, і це при тому, що ми були в дуельній дуелі з двома важкими танками. <laughs> Так? І теж сильно броньованими, до речі. Так що це такий також повчальний бій, що не слід з Minotauro битися, тому що в нього голова бика. <laughs> Башта дуже міцна і дуже небезпечна. Можемо стояти на захопленні, в принципі, виманювати також на себе, тому що нашому герою, ну правда, вже немає взагалі ХП. Ну і братіші дуже класно, якісно зіграли, вони об'єдналися там із ЛТшкою Е50. Це було ефектно та ефективно. Ось він приїхав. Ну він вже знітився, бачите, він думає, зараз хитрий такий план на бій в нього перестріляти з-під тишка, так скажемо. Поїхав, поїхав, доб'є його, а чому він? Він, по-моєму, відстрілявся. А наш герой ще за захоплення отримає непогано, мені здається, досвіду. Та срібла, так? А ну, експертні експерти, досвід і срібло ж дають, так, за захоплення. Зараз на мене будуть сваритися, може нічого там взагалі не дають. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.